Всім привіт! Розберемо сьогодні українську пісню «Очі сині та сині». Пісня не важка, підібрав її, спочатку я її знав на слух, колись грав її, підібрав, а потім подивився, як грають її на синтезаторі, заграв її на синтезаторі, а потім переніс на гармошку. О. Так що це один із варіантів цієї пісні. Так. Присутні такі акорди. Присутні всі, окрім оцих. Очі сині та сині дала мати дівчині, а навіщо не знала вона довго сама. А тепер тій дівчині через очі ті сині, ані вдень, ані вночі, та й спокою нема. А тепер тій дівчині через очі ті сині, ані вдень, ані вночі, та й спокою нема. Ну, якось так.
Ну, можна сказати, от і все. Але ще хотів трошки показати, як вона акордами грається. Непогано. По дві кнопочки. Ну, от і все. Такий коротенький розбір. О. Більш нічого я не можу додати. Успіхів вам, натхнення. Слава Україні! Перемога за нами, слава нашим героям. І до зустрічі!